Міжнародний фестиваль «Кіно під зорями. Дубль 5» пройшов у Кривому Розі. Режисери з Великобританії, Німеччини, Ізраїлю, Ірану, Росії та України привезли документальні, художні та анімаційні фільми. Дніпропетровськ був представлений стрічкою режисера Івана Андреєва «Своя дорога». Робота отримала спеціальний диплом за пошук цікавого героя в документальному фільмі. Ексклюзивне інтерв'ю з митцем у наступному сюжеті.
Це були 3 дні, які запали в душу дніпропетровському режисеру Івану Андреєву. Вишукана творча атмосфера, перегляд кінострічок та майстер-класи від знаменитих митців. Так, учасники міжнародного фестивалю «Кіно під зорями. П'ятий дубль» занурились в особливий світ кіномистецтва.
Интересно было блок документального кино посмотреть, потому как были представлены и анимация как отдельный блок, то есть мультипликация, и экспериментальные фильмы, и социальные ролики, также киноролики, то есть игровые работы, и документальный блок.
За рішенням журі гран-прі отримав фільм «Капелан» київського режисера В'ячеслава Білого. Приз глядацьких симпатій присудили стрічці «Бачити більше» Юлії Мотрук. Єдиний представник Дніпропетровська Іван Андреєв отримав спеціальний диплом за пошук цікавого героя в документальному фільмі «Своя дорога».
Нагороджується режисер Іван Андрєєв, місто Дніпропетровськ.
Іван Андреєв розповідає, що українські фільми знімають не тільки у Києві та Одесі. На фестивалі «Кіно під зорями. П'ятий дубль» він познайомився із цікавими митцями. Переконався, що досить сильна кіношкола «Маус Синема» сформувалась у Херсоні.
Мне кажется, что такие фестивали в наше непростое время – это ода жизни, то, чего не хватает, потому что оды смерти сейчас предостаточно. И очень странно, что крупнейший такой кинофестиваль проходит в Кривом Рогу, а не в Днепропетровске. Хотелось бы и у нас тоже что-то похожее увидеть.
В Україні кіностудії, творчі колективи документального кіно тримаються виключно на невтомному ентузіазмі. Товариства формуються лише у тих містах, де є захоплені люди. На запалі працює і сам Іван Андреєв. Олена Городецька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.